Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний посівний календар на січень та лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Що та коли можна посіяти у січні та лютому. І по-перше, я розповім, що можна посіяти. З кінця січня можна висівати насіння суниці та ремонтантної полуниці, а крім того, селеру, цибулю порей та зелень на підвіконні. У лютому можна посіяти на розсаду пізньостиглі сорти баклажанів та перцю, а також пізні сорти високорослих томатів. Також у лютому сіємо білокочанну капусту, селеру, цибулю, зелень, а ще сіємо квіти – гвоздику, бегонію, примули, петунію, лобелію та іншу. А далі я дам кращі дати за місячним календарем для сівби у січні та лютому. І головне правило місячного посівного календаря – сіємо на зростаючому місяці, коли волога йде вгору і насіння добре проростає. Сіємо, коли місяць в родючих знаках, це буде запорукою доброго врожаю. Не сіємо у безплідні знаки, а також в дні повні та дні молодика. А далі найкращі дати. двадцять третє й двадцять четверте січня – це зростаючий місяць у раці. Рак – це найбільш плідний та продуктивний знак зодіаку, підходящий як для замочування насіння, так і сівби. Він дуже добре підходить для посадки насіння для розсади. Воно сходить повільно, але дуже дружньо. У сіянців розвивається гарне міцне коріння. У ці дати можна посіяти вже насіння суниці, ремонтантної полуниці, селеру, зелень, а також квіти. Далі, друге та третє лютого – це спадаючий місяць у Скорпіоні. І це дуже гарні дні для замочування насіння, тільки для замочування. Далі, друга половина шостого лютого, сьоме та восьме лютого до шістнадцятої години, спадаючий місяць у Козерозі. Це також дуже гарний знак і підходящі дні для замочування насіння. одинадцяте та дванадцяте лютого до п'ятнадцятої тридцять. Зростаючий місяць у рибах. Риби – це дуже продуктивний знак, родючий і вологий. Він ідеальний для посіву насіння. Рослини, висіяні в цьому знаку, сформують дуже потужне стебло та кореневу систему. Вони порадують великою кількістю квітів із запашним ароматом. У ці дні можна сіяти насіння суниці та ремонтантної полуниці.
Пізньостиглі сорти баклажанів та перцю, а також високорослих томатів. Крім того, можна сіяти селеру, цибулю-порей, зелень, а також сіємо різноманітні квіти – петунію, бегонію, примули, гвоздику та інші. тринадцяте лютого та чотирнадцяте лютого до сімнадцятої години – це зростаючий місяць у Овні. І у цей знак ми сіємо лише зелень та пряні трави, наприклад, наприклад, руколу, гірчицю, селеру. Цей знак дає швидке нарощення зеленої маси. Далі, чотирнадцяте лютого з сімнадцятої години, п'ятнадцяте та шістнадцяте лютого – це зростаючий місяць у тільці. І тілець – це родючий, вологий і дуже високопродуктивний знак. Він відмінно підходить для сівби, для отримання добрих плодів, стійких при зберіганні. Насіння може довго сходити, але дуже дружньо і росте буде прекрасно. Рослини будуть міцними і врожайними, вони добре приживаються і радують підвищеною витривалістю. У ці дні можна сіяти різноманітні сорти баклажанів та перцю, томатів, суницю та ремонтантну полуницю, селеру, цибулю, зелень, а також різноманітні квіти. Далі дев'ятнадцяте, двадцяте і двадцять перше лютого до п'ятнадцятої сорок. Це зростаючий місяць у раці, і це найбільш плідний та продуктивний знак зодіаку. Він підходить як для замочування насіння, так і для сівби. І рослини будуть сходити повільно, але дуже дружньо. У сіянців розвивається гарне та міцне коріння. Можна сіяти пізню білокочанну капусту, суницю, полуницю, різні сорти баклажанів, перцю, томатів. Також сіємо зелень, селеру, цибулю, сіємо різні квіти, примулу, гвоздику, бегонію, петунію, лобелію та інші. І ще одна дата – це двадцять дев'яте лютого, це спадаючий місяць у Скорпіоні і дуже гарний знак і гарний день для замочування насіння, тільки для замочування. Ось такий місячний посівний календар на січень та лютий дві тисячі двадцять четвертого року для усієї території України.